Колишній чоловік Ксенії Мішиної спустив її зі сходів. Коли акторка навчалася в університеті, в її житті відбулася доленосна зустріч. Вона познайомилася з чоловіком, який був на 7-8 років старше за неї, і вони почали зустрічатись. Каже, що спершу він до неї залицявся, їй було з ним комфортно, а потім в неї виникли до нього почуття, і вона зізналася йому у коханні.
Мой отец Саша. Зачал меня Саша. Лишил меня <laughs> девственности Саша. <laughs> А у отца Платона отца Саша. Вообще у меня очень много Саш по жизни, причем очень судьбоносных.
У стосунках з цим чоловіком Ксенія Мішина завагітніла. Первістка назвали Платон, і обранець начебто спочатку хотів дитину, однак під час вагітності він змінився і виявилося, що він аб'юзер. Він ревнував її і взагалі не піклувався. Акторка казала, що у них вдома у шафі була велика кількість доларів, а він їй давав 100 гривень в день, щоб вона поїла. Вони не ходили в ресторан, бо він казав, що це дорого, а якщо вона хоче їсти, то хай дзвонить батькам і просить гроші, щоб ті її нагодували. Ксенія певний час терпіла і, попри все, погодилася вийти за нього заміж. В них був готовий ресторан, і вона мала їхати шукати сукню, але каже, що врешті почалося пекло в стосунках, і вона сказала, що не хоче бути з таким чоловіком, який так погано до неї ставиться. Тож врешті пішла на п'ятому місяці вагітності.
Мама була єдиною моєю підтримкою, вона відразу сказала: збирай речі і приїжджай додому.
Вона взяла академічну відпустку і повернулася до Севастополя, щоб народити дитину. Батьки, звісно, її підтримали, особливо мама. Вона допомагала доньці, чим могла.
Пипец, как сложно. Я ела, когда его родила.
Ну а батько сина навіть не цікавився своєю дитиною. Хоча, коли вони розійшлися, акторка сказала, що дитина невинна і ніколи не забороняла бачитися з сином. Але чоловік не виявив цього бажання.
Я мати-одиначка, і я дуже цього, я соромилася цього.